Продовжую ремонт батареї від Crosser T чотири. Вже частково розмістив акумулятори. Значить, е, акумулятори з рідної батареї я розмістив у таку собі матрицю і вніс ці покази чату G P T. І дав йому завдання зробити мені батарею тринадцять S чотири P, це з рідних комірок. А ось ці додаю нові. Так, ось цей ряд вживаний, але я знаю його ступінь деградації. І тут обрані комірки також рівної ємності. Чат G P T розклав мені ємності всіх комірок і видав номери згідно з розташуванням у матриці. І мені тепер легше знаходити комірки потрібної ємності на свою паралель. Тобто, якщо в мене номер три, наприклад, ось ця, да, то я знаю, що ця комірка знаходиться ось тут, номер три одразу. Все, кожна комірка на своєму місці і можна приступати до зварювання. Робити це я буду за допомогою ось такої стрічки у W форматі. Тепер заряджаю батарею і одночасно слідкую за її станом через зовнішній балансир. Батарея зарядилась, додатково приєднав зовнішній балансир, щоб слідкувати за станом паралелей. Але при зарядці балансир я не вмикав, і результат балансу, бачите, чотири мілівольти. Це просто ідеально. Що ж, приступаю до тестування. Початкові дані п'ятдесят чотири двадцять шість вольта. Струм розряду дев'ять ампер, беру нуль п'ять С. Початкова температура батареї двадцять градусів по Цельсію. Розряд завершується. Вже стрімко зростає розбаланс. Батарея вже віддала шістнадцять з половиною ампер годин. Бачимо графік. Температура трошки велика. Ну, в принципі, в межах норми тридцять п'ять градусів. Спробую зафіксувати, при якій напрузі на паралелі Б М С вимкнеться. Є два і сім вольта на паралель. І тепер що ми отримали? сімнадцять ампер годин віддала батарея. Чудовий результат. Тепер пакую батарею в корпус. Готово. Все, відправляю замовнику. Дякую за увагу.